Херсонський «Кристал» переживає не найкращі часи у своїй історії. Команда знаходиться у нижній частині турнірної таблиці другої ліги. І для того, щоб виправити ситуацію та врятувати команду від негативних результатів, керівництво вдалося до радикальних та нечуваних для другої ліги дій. Запросити до керма команди іноземця та ще й американця, погодьтеся, сміливо, але, як показують результати, цілком слушно.
Одного погляду на нього достатньо, щоб зрозуміти: перед вами іноземець. Він сконцентровано виходить на поле і уважно читає з листочку, певно, згадує незвичні імена місцевих гравців. А може, репетирує такі складні для американця слова маловідомої там мови.
Где вы так хорошо научились говорить по-английски?
В армии. Обязательное обучение.
Давайте, подойдите сюда, пожалуйста. Подойдите. Быстрее, немного быстрее, бегать, давайте.
Знайомтеся, Деніс Люкенс, перший американський тренер в історії України. За аналогією зі своїм співвітчизником капітаном Америкою, який рятував свою країну під час війни, наш герой рятує «Кристал» від дна турнірки другої ліги.
Що робить тебе таким особливим?
Нічого, я просто хлопець з Брукліна.
Деніс, на відміну від капітана Америка, не з Брукліна, а з Лонг-Айленду, але це справи не змінює. То чим цей американець такий особливий? А ви послухайте, на кого він вважає своїм вчителем і якого стилю гри притримується.
Лобановський з «Динамо» був одним з найкращих тренерів за усю історію. Шкода, я не мав можливості повчитися у нього. Але коли я у США отримував тренерську ліцензію, моїм вчителем був Дітмар Кремер, який керував Мюнхенською Баварією. Він теж був фантастичним тренером.
А от до порівнянь із героями коміксів і фільмів Деніс ставиться більш ніж стримано.
Послухайте, я не супергерой, я не приїхав когось рятувати. Я лишень виконую свою роботу.
І справді ніякої супергеройської хвороби у тренера немає. Він сам бігає за маніжками для гравців, сам їх і роздає. Футболісти до тренера іноземця вже звикли. Звертаються до коуча рідною для нього мовою, а він їм відповідає зрозумілими їм словами.
Играй в два касания.
Ви, наприклад, особисто англійську мову знаєте, можете тренеру щось сказати?
Ну, как бы, да, я там в школе учил, чуть-чуть помню. Ну, иногда перебрасываюсь английским.
Карандаш!
A pencil?
Yes. Стол?
A table?
Yes.
А коли іноземних слів забракне, на допомогу прийде президент і розтлумачить вимоги.
So, not bad, okay, but let's try to play a little quick, especially on a counterattack. If we have a counterattack, let's play with one or two touches.
Неплохо. Но, говорит, когда контратаки, старайтесь минимальное количество касаний.
Про жоден мовний бар'єр не йдеться, утім тренер про всяк випадок нагадує: завтра важлива гра чемпіонату.
Не получи травму.
До нового тренера з-за океану звикла не лише команда, а й херсонська публіка. Інакше як пояснити вибір вболівальникам кашкету із написом USA, тобто США?
USA! USA! USA!
Остання гра у 2012 році проти хмельницького «Динамо» могла вивести херсонців на сьоме місце, яке до приходу Люкенса здавалося чимось недосяжним.
Задание есть выступить не хуже, чем в прошлом сезоне. В прошлом сезоне мы заняли восьмое место, а в этом хотим занять седьмое место.
Впродовж усього поєдинку гравці херсонського клубу створювали момент за моментом, але забити ніяк не могли. Навіть коли нападники марнували розкішні моменти, Люкенс був беземоційним.
Relaxed. If you are screaming and yelling at them and constantly telling them about the mistakes they've made, it's difficult for them to perform because they're too nervous, especially people who are trying to score goals.
Якщо ви будете кричати на них, їм буде ще важче. Вони дуже знервовані, особливо ті, хто має забивати. Вони мають бути спокійні. І я стараюся їх заспокоїти. Може, я сам злий і засмучений, але вони повинні зберігати спокій.
They need to be calm under pressure. So I try to keep them calm. I may be
І ця філософія дала результат. Спочатку херсонці відзначилися з пенальті, а вже у другому таймі змогли втілити свою перевагу над суперником і у другий забитий м'яч.
А мне здесь нравится. В Америке вся сила мира.
Чи вся сила світу в Америці чи ні, невідомо, а от що сила Кристала, зокрема й у Деннісі Люкенсі, певно.
Коли я приїхав 9 тижнів тому, ми були останні з одним очком.
9 weeks ago, we were last with 1 point. So getting 19 points since I arrived is quite good.
Тож заробити 19 очок з того часу, як я тут, це досить вдалий результат.
Кристал йде на зимову перерву сьомим у другій лізі А і виконує завдання на сезон. Гра херсонців змінилася на краще, а гравці повірили у свої сили. І не в останню чергу завдяки нашому супергерою.